Смотри, тут кабель, аккуратно.
Далі на Давиденка. Давиденко намагався на Матраєва. Все ж таки доходить передача до Матраєва. Матраєв в карному майданчику. І голкіпер команди Альянса вибиває. Бездітний вибиває м'яч подалі. Боротьба. Давиденко виборює м'яч, пробиває Давиденко, і м'яч потрапляє до сітки воріт. І рахунок стає один нуль на користь команди еф ка Діч. Бездітний вибиває м'яч подалі. Боротьба. Пробиває Чернушкін і м'яч відбиває голкіпер, але добивання за Ламакою, і рахунок стає один один. Максим Ламака, капітан команди Альянс. Пробиває Чернушкін. Є шанс у Сисенка, і Сисенко не влучає по ворота. Перехоплення, бездітний з м'ячем, віддає передачу на Сисенка. Сисенко пробиває, голкіпер відбивається, Давиденко виграє боротьбу, пробиває Сисенко і другу спробу Альянса вибиває м'яч за межі поля. І забиває в нас команда еф ка Діч, саме це робить Натан Пономарьов. Альянса вибиває м'яч за межі поля. Прокопчук віддає передачу на Кравчука. Кравчук пробиває і від голкіпера м'яч виходить за межі поля. Кутов... Що військовий стан. Ви самі ви все чули за гулом. Не маємо права коментувати. Є шанс у Осіпчука. Пробиває Осіпчук і все ж таки м'яч потрапляє до сітки воріт. Після того, як бездіт, що військовий стан. Ви самі ви все чули за гулом. Не маємо права.
За ходом поєдинку. Передача на Матраєва. Матраєв намагається пробити, але не виходить удар у другого номера. Ламаку перехоплення від Якименка, Якименко на Литвиненка, той назад на Якименка. Якименко прекрасну передачу йде на Сисенка. Сисенко на Якименка. Якименко на дальню стійку забиває Якименко поміж ніг голкіпера і робить рахунок три два. На Ламаку перехоплення від Якименка, Якименко на Литвиненка, той назад на Якименка. Якименко прекрасну передачу йде на Сисенка. Пробиває Перепелиця, і голкіпер команди Альянсу справляється з ударом тридцять третього номера команди ФК Діч. Віддає передачу на Вялова. Вялов. Небезпечний простріл, і від бездітного м'яч виходить за межі. Кухаренко вкидає, перший м'ячі Перепелиця, Сисенко з м'ячем. Віддає передачу на Михайленка. Михайленко пробиває і повз ворота проходить м'яч після. Вперед. Бездітний перший на м'ячеві. Боротьба, Шадура виборює м'яч, прокидає Шадуру. І, вибачаюся, повз ворот проходить м'яч. Передача на Кравчука. Кравчук ходить до карного майданчика, пробиває, і голкіпер команди ФК Діч переводить м'яч на кутовий. Бездітний блокує удар з Чернушкіна. Сисенко на підбиранні, йде в обіграш проти Кравчука. Сисенко обігрує. Віддає передачу на Шадуру. Шадура пробиває і влучає в голкіпера. Матраєв порушує правила. Розігрує стандарт від команди Альянса. Навіс, іде до карного майданчика навіть по воротах. І кутовий удар. Голкіпер команди Чернушкін пробиває, і м'яч проходить над поперечкою. На цьому у нас Матраєв Кухаренко. Кухаренко вдалося віддати передачу на Чернушкіна. Бездітний вдало грає. Сисенко пробиває з меж карного майданчика і поруч зупинка в грі. Дорошенко підводиться все ж таки. І жовта картка для Бездітного. Проходить центром, віддає передачу на забігання Світлого. Світлий на лівому фланзі, перед ним Бездітний. Світлий зміщується до карного майданчика, віддає передачу на Чернушкіна. Пробиває Чернушкін і голкіпер команди ФК Діч переводить м'яч на кутовий. Під поп... Прокопчук виконує стандарт. Навіс. Є шанс Осіпчука. І Осіпчук просто відбиває.
Чернушкін з м'ячем обходить центром. Іде передача на Сівчука. Сівчук намагається з розвороту пробити, розвертаючись, але влучає. Передача на Сівчука. Осіпчук до карного майданчика. Кравчук, скидка на Чернушкіна. Чернушкін пробиває, прекрасний удар, але не влучає в площину воріт Чернушкін, і м'яч іде повз ворота. На Кравчука, Кравчук на Сівчука. Осіпчук переводить на Ламаку. Ламака пробиває в один дотик, але прекрасно грає голкіпер Ф К Діч. Рятує зараз свою команду і переводить м'яч на кут. Вводить м'яч в гру на Прокопчука. Прокопчук далі на Сівчука. Сівчук, скидка на Ламаку. Проти Максима Гнабісіка. Ламака пробиває, але влучає в голкіпера. Прямісінько по центру був. Сисенко має нагоду, пробиває, але не сильний виходить удар Сисенка. І голкіпер з команди Альянса. Довга передача вперед. Осіпчук. Скидка на Ламаку. Ламака пробиває. І поруч зі стійкою. І вибиває м'яч за межі поля. Вкидання. Кухаренко на Сівчука і забиває Осіпчук м'яч до кута воріт. Прекрасно зараз зіграв Осіпчук. І вибиває м'яч за межі поля. Вкидання. Ламака переводить акцент на Світлого. Світлий далі на Чернушкіна. Чернушкіна є шанс. Чернушкін переграє і голкіпер. Сигналізують гравці, що було. Пробиває Сисенко і влучає в стінку. Боротьба. І порушення правил Якименка проти голкіпера. І на цьому завершується в нас поєдинок. Рахунок три три.